Після того, як російські війська покинули місця своєї постійної дислокації та, по суті, захопили Кримський півострів, Збройні сили України були приведені у повну бойову готовність. І хоча загальної мобілізації не оголошено, частина військовозобов'язаних найближчим часом отримає повістки з військового комісаріату.
На даний час загальна мобілізація не проводиться і не планується, але певні мобілізаційні заходи проводяться на території, зокрема, міста Червонограда. В першу чергу, першим заходом було те, що потрібно було доукомплектувати Сокальсько-Червоноградський О Р В К робочим персоналом, тому що після скорочення в них залишилось тільки чотири працівники. Наразі доукомплектований військкомат наш, там працюють працівники, проходять навчання по мобілізаційній роботі. Також практично з понеділка кожен день проходить на території Червонограда контрольне оповіщення з метою упорядкування військового обліку. Тому що, коли ми проводили перші кроки до оповіщення населення, виявилася така ситуація, що багато військовозобов'язаних по даних адресах не проживають. Були змінені адреси, тому частину військовозобов'язаних не зуміли ми оповістити. На даний час в місті працює чотири дільниці оповіщення, які базуються на території житлово-експлуатаційних дільниць. По питанню добровольців, мешканці, які виявляють бажання допомогти врятувати територіальну цілісність нашої держави, можуть звертатися в першу чергу в Сокальсько-Червоноградський об'єднаний військовий комісаріат. Це адреса місто Сокаль, вулиця Семенюка, два. Або дзвонити по телефону, їхній контактний телефон це нуль двісті п'ятдесят сім сімсот тридцять вісімнадцять, або звертатися в Червоноградську міську раду, кабінет номер сто вісім. Дзвонити можна на робочий телефон за номером два нуль чотири тридцять три та на мобільний, номер якого ви бачите на телеекрані.